Короче, пацани, всім привіт! З вами Макарон, і наконец-то, наконец-то я відправлюсь в отпуск. Я уже задовбався на заводі пахати 24 на 7. Наконец-то я йду в отпуск. Все, пацани, ми йдемо в отпуск. Можете мене поздравити. Ура! Ну, грати ми будемо у Roblox. Так що все, хух. Яке у мене місце? 12А. Ага, хорошо, добре, 12А. 14А. Ні. О, 12А. Мені треба А, а не Е. Що тут якісь? Я не знаю, що тут происходит. 12А. Нема 12А, ё-моё. Де 12А? Ой. Де моє місце? Тут F, тут C, тут D. 12А. Ага, я не туди пішов, отут во. Має бути, о, міністрів. Все, я сів, все, накінець-то я їду в отпуск, бо я вже задовбався. На цього ходити на цей завод. Жалко, що Петя з нами не їде. Ех, жаль, конечно. Хто не знає, що сталося з Петєю, його забрали ТЦКшники. Мені без нього дуже сумно. Ну нічого. Ні, це погано, це дуже погано. Я не знаю. Ой-ой-ой, ё-моё, о, це капець, ми взлітаємо. Це капець, все. Ми взлітаємо, це капець. Все, я так вже хочу в отпуск, в море. Все, ми летимо, вже ніч. Hello, passengers, we are not at cruising altitude. Feel free to get your seats and explore the planes. Короче, можна взяти хавчик. Безплатно. Давай, я люблю безплатно. Ну, хто не любить безплатно? Я думаю, що всі люблять безплатно. Де? Де моє безплатно? Я не понял. Це капець. Ой-ой-ой-ой.
Нема безплатно нічого. Ой. Я вас намахав, пацани. Нічого безплатно нам не дадуть. Треба сидіти на місці і цього, і не мечтати, все. Я вже хочу в отпуск. Скільки летіти, вже ніч. Пацани, я знаєте, що подумав? Давайте в наступному відео нападемо на базу ТЦКшників і вернемо Петю. Я без Петі вже не можу, його нема вже скільки. OMG, what's on the right engine? О, це Борис! Це Борис, нет! Пішов по мою душу. Це Борис. О, Господи. О, Господи, що тут происходит? Вот так нормально, що не страшно. Борис! Ні! Ні, ні, будь ласка, я не хочу умирать. Ні, будь ласка. Я не хочу вмирати. Так. Я не хочу вмирати, о Господи. А, о, Господи. О, ну як вам привет? О, Господи. Тут, а девочкам насрать, дивіться. Їм насрать, а ми тут люди умирають, робіть щось. Ладно. Я в шокі просто. Вони нічого тупо не роблять. Блін, чого я не можу нормально в отпуск? Раз в 12 років полетів в отпуск. Ні, Борис прийшов. Perfect, we have solved the issue. Where are... No, короче, я вас уже задолбал. Напевно. Все, давайте, я хочу вийти. О, піца! О, сьогодні дали безплатно. Дай ще, зараза, дай ще. Я сожрав нечаянно. Дай ще. Блін. Блін, я хочу ще піцу. Піца вкусна, но мне грустно. Ех. Капець. Якщо Борис вернеться, то він ще мене ТЦКшникам віддасть. Я не хочу, я хочу в отпуск. Я хочу в отпуск. Я не хочу, я вже задовбався від цих ТЦК тікати. Hello.
Everyone. А, точно. Все, я постриваю. Ой, ой, трошки замалий літак, ну ладно. О, Господи. О, Господи, я до нього сяду. Він, що, чимось ми з цим типом схожі. Я дуже надію, що це відео не буде дивитись учителька з англійської мови моя. Ой, треба сісти на своє місце. Де моє місце? 12. Все. Я сів, все, я йду спати. Я вже задовбався. Борис, я надію, що не прийде. Ну, конечно, тут заснеш з такими. Що тут происходит? Господи, о, ні, капець! Ё-моё, капець, хто пукнув? А ні, це горить, це горить, ё-моё! Куда бігти? Куда бігти? Я не... Ё-моё! Це капець! О, Господи! Берем, берем, берем! Ух, берем два! Ух, я взяв, я взяв, я взяв! Виходим, виходим, ні! А куда, куда треба йти? Я нічого не розумію, пацани, це капець. Ух, сюди, сюди, чи куда, куда? Ё-моё! Ні, я не хочу вмирати, ні. Будь ласка, куди йти? О, Господи. О, ё-моё. Я вмираю. О. Це капець. Де моя піца? Вони всі. Блін, я хочу піцу. Стоп, а де ми? Ми в якійсь сраці, ё-моё, ну чо я не можу? Я, капець. Я думав, що я собі буду кайфувати на отпуске. А я застряв з американцями. Та це саме гірше, що може бути. О, Господи. Ё-моё, що мені робить? Це саме гірше. Застрягти на острові з американцями. Ё-моё. За що мені це? Ей, і що мені робити? Що нам робити? Ми що, будемо виживати на острові? Ні, я не хочу. Ні! Воу! Ей, почекайте на мене! Baby Baby Shark ду-ду-ду-ду. Давай, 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 хух. Хух, о, господи, ё-моё. Це капець. Я чуть не умер. Ну то фігня. Саме головне, що в мене нема піци. Я хочу піцу. Ну зараз Baby Shark з'їсть. Вона за нами йде, вов. Коротше, йди в сраку. Хух, о, ну. Ну це не отпуск, того що. Чо море б'є? Чо воно б'є? Знімає мені хп. Тут туди що хтось настяв? Капець. О, господи. Ну не так я. Добре, не так я уявляв собі свій отпуск. Ну що поробиш? О, вже музика така імбова, конечно. Ми ж просто розбили. Що тут такого? Кожен день так зі мною таке случається. Що нам робить, пацани? Ладно, я буду жити у пещері, я буду пещерна людина, все. Чого я не можу взяти яблуко? Що я буду їсти? Ну цей острів такий. Не маленький, ну, щось придумаємо, коротше. Ну, щось буде, коротше. Ех, як сумно. Ще й Петі нема. Ех. Господи, що происходит? Ми всі зібрались. Все, з американцями. Це капець, ё-моё. Я буду обезьяною. О! Епле. Я хочу піцу. О, що там? Куди вони всі йдуть? О, я кажу. Wait. Так. Ой, уже ніч. О, Господи. І що робить? Jesus about the stand. Ех, капець. Що мені робить? Це капець, просто ужас. Що мені робить, американець? Ти куди? Ти що? Що, передай привіт пацанам. Добре. Що, як ви реагуєте на цю ситуацію? Ой, фу.
Нініла. Нініла. Ладно. Дощ. Тупо дощ. Тут все термоядерне. Все капець. Все? Все капець. І що мені? О, там люди вмирають. О, Нініла, Нініла прийшла. Це капець, що тут происходит? Я нормально в отпуск не можу з'їздити. Що? О, ні. Це... Куда ми попали? Йдіть в сраку, ні, ну тільки не паркур, ні. О, господи. Ладно. Все, пацани, Бог поможе. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як я не люблю ці паркури ваші. Це ще й на час. О, господи, все хорошо, все хорошо, все хорошо, все буде добре. Ха-ха-ха. Я пройшов. Це було супер-мега просто. Куди дальше? Туда? Чи що? Куди йти? Напевно, треба дочекатись до кінця таймеру. Це капець. Скільки я за це відео сказав, це капець. Я хочу піцу. Дивіться, вони всі з піцею ходять, я теж хочу. Йо-моє, що це таке? Фу, як негарно, так не можна. О, ура, ми спаслись. Ми спаслись. Хоп, хоп. Все, я дуже надіюсь, що не прийде. Йо-моє, та у цій грі більше происходить в один день, ой, у 2 дні, чи у мене за 3 дня. Ой, це я щось не то сказав. Ладно, забийте, забудьте, що я казав. Ладно, йдемо. Коли ми вже знімемо цей понос вонючий? Я не хочу в ньому ходити. Я хочу футболку Adidas.
Будуємо базу. І скільки нам ще вижив? Борис прийшов, ні! Це він по мене. Сюди чи що? Тікаємо від Бориса. Тікаємо, тікаємо, господи. Біжимо за цього. Біжимо за синім, біжимо за синім. Господи. Ні. Я не хочу вмирати. Тут тупик. Ми умрем. А тут не тупик. Ё-моё. Це капець. Все, його нема. Треба подальше тут знаходитися. Ну, ми якось швидко справились, ну це хорошо. Фух. Куди вони знову туди пішли? Вам що, жизнь надоїла чи що? А лишилось тільки раз, два, три, чотири лишилось нас. Все? Давайте вже день. Давайте. Не давайте, походу. Ой-ой-ой-ой. Це капець. Мені треба щось поїсти. Наприклад, там піцу. Що ти так на мене дивишся? Ой, короче. Що буде, що буде? Ё-моё. Оце у мене, конечно, отпуск. Я вже хочу додому, чесно. Я вже задовбався. Це не отпуск, а страдання. Ой, ви куди без мене пішли? Куди треба йти? Ну, я за цього йду. Вона ж американець. Що? Його посадили в тюрму? Ні. Єма, добре, що мене не посадили. Ну що? Ти був герой.
Короче, удачі тобі. Я лишився лиш з дівками. І все. Це обидно. Це капець. Чо його іменно? Чо не оцю, чо не оту, чо не мене? Не, мене це хорошо. Це саме хорошо, що не мене. Короче, все. Така музика. Це капець. Скільки ми ще будемо тут виживати на цьому вонючому, смердючому острові? Це капець. Я біжу за нею. Вроді ми з нею двоє лишились, і все. А він. А ні, во дальше вони. А треба ключ, не? О, ура! Спасли тебе! Ура! О, що там таке? Ви бачите? А, це приплив. Чи нам сюди треба, да? Ні? Що тут? Все, поплили. Це капець, що нам робить? Я надіюсь, що Борис не прийде знову. О, Господи, ё-моё, коли цей ужас уже закінчиться? Короче, я щось побачу. Чи ні? Я щось побачу. В смысле? О! Ні, він умер. Я тебе не забуду. Зіхіс Джі 23. Якщо ти це бачиш, ти тігрець. Ти тігрець. Все, пацани, ми лишились. Я лишився з тими дівками.
Сумно, але життєво. Що, дівки навіть нема, ми з цього тепер. Яке guys, ти що? Там біля тебе дівка стоїть одна і все. Та вийшла, походу, або її теж. Ой-ой-ой-ой-ой. Це ужас. Що це таке? Чого вона по чому ходить? Що треба робити? Що треба робити? М? О, Господи. А, треба ці знайти. Я теж пошукаю. Або я бачу. Хто швидше, вона чи я? Конечно, що я. Хух. В смысле, я думав, що ми корабель побудуємо. Скільки ми вже тут днів? Один чи два, чи три? Зірочка, ригай, зірочка, ригай. Ой-ой. Ми зараз пожар устроїмо. О, Господи. Нащо ми запалили? Ё-моё! Це капець! Я ж сказав, що ми устроїмо пожар, це твоя ідея була. Ну добре, давай поскакаємо. Це ужас. У мене немає слов. Це капець. Що це таке? Я дуже надіюсь, що ми спасемось. Я хочу жити, я не хочу вмирати. Прикольно. А що мені робити? Чекати тупо чи що? Ну я почекаю. Покупаюсь. О, ё-моё, що? О, уже ранок. Що? А, ми один день лише пережили. Що, вони на дим побачать і по нас прийдуть. Та? Будь ласка. І що?
Що? Що происходит? Я просто хочу додому. Що? Інопришеленці! Інопришеленці, ви бачите це? Тут інопришеленці. Заберіть мене, інопришеленці, заберіть. Заберіть мене. Заберіть мене. Прикольно. Мене забрали інопришеленці. Ну, вот таке у нас відео получилось. О, Господи, я на такому тупому моменті умер. Ладно, пацани, що? Ми попробуємо другий раз. Я дойду до інопришеленців сам, а дальше уже з вами. Так що, пацани, що, їжте макарони, і все у вас в жизни буде хорошо.